Мої вуха щоразу менше чують із розмов, мої очі слабнуть, але далі все такі ж ненаситні. Бачу їх ноги в міні-спідничках, брюках чи в невагомих тканинах. За кожну підглядаю окремо, за їх задками та стегнами, замислений, заколисаний мріями порно. Старий непристойний нікчемо, час тобі до могили, а не до ігор та забав молодості. Неправда? Роблю лише те, що завжди, укладаючи сцени цієї землі з наказу еротичної уяви. Не жадаю цих, власне, створінь, жадаю всього, а вони є лише знаком екстатичного спілкування. Не моя провина, що виліплений саме таким. Почасти з безкорисливого споглядання, почасти з апетиту. Якщо по смерті дістануся неба, має там бути як тут, так щоби позбутися цих тупих почуттів і важких кісток. Перетворений на саме споглядання, далі буду поглинати пропорції людського тіла, барви і рисів, паризьку вулицю в червні на світанку, всю незбагненну, незбагненну множинність видимих речей. Дякую.